Шановні клієнти, всім привіт! Як завжди, ви на каналі KVADROHATA Україна. І е, таке питання: чи працює реально trade-in у Квадрохаті? Так, звісно, працює. Саме зараз разом із вами ми будемо вручати абсолютно новенький квадроцикл. Це у нас CFMOTO Overland у найновішому кольорі Midnight Camo нашому клієнту. Зараз я вас познайомлю з Арсенієм, який у нас рік тому придбав абсолютно новенький квадроцикл CFMOTO чотириста п'ятдесят, рік покатався і е, рік спустя вирішив оновити цей квадроцикл. Шановні клієнти, тому зараз разом із вами ми урочисто вручаємо ключі від цього новенького оверленду, флагману модельного ряду CFMOTO двадцять третього року Арсенію. Ну і звісно, вітаємо. Арсеній, вітаємо вас з оновленням. Ми дуже, ми дуже вдячні з нашими клієнтами, що ви залишаєтеся з квадрохатою, ну і звісно, з технікою CFMOTO.
Дякую.
Тому удачних покатушок.
Дякую. Цикл чотириста п'ятдесят, год покатались з задо- з задоволенням. Ну, появилось бажання придбати мощнішу техніку. От. Ну, все вдалося.
Тому,
Дякую Борису і CFMOTO.
Тому, шановні клієнти, якщо вас цікавить оновлення існуючого квадроцикла на новий, телефонуйте у квадрохату, зробимо все у кращому вигляді. До побачення!
До побачення.